Мене Андрій Яворський. Пропоную шановним студентам надзвичайно цікаву дисципліну, аналогів якої немає в нашому університеті, яка називається «Практичне навчання з монтажу, налаштування, обслуговування, обладнання та систем сонячних електростанцій». Думаю, ні для кого не секрет, що відновлювальна енергетика – це енергетика майбутнього. І, відповідно, сонячні електростанції – це є тренд, який буде просто зростати. Але мало вміти і знати будову такого обладнання, мало вміти проєктувати такі станції, потрібно вміти ще, звичайно, їх і монтувати. Отож, запрошую вас на дисципліну, де ви набудете навички, практичні навички щодо монтажу сонячних електростанцій, їх налаштування та, відповідно, пуску в експлуатацію. Для цього в нас є всі необхідні умови. Ми маємо найсучасніше обладнання, яке дозволяє нам створювати як найпростіші автономні станції, мережеві станції та гібридні станції. Ми маємо весь інструмент, спецодяг, розхідні матеріали та все необхідне для такого суперового практичного навчання. Отож, доєднуйтесь і обирайте дисципліну, яка пов'язана з реальною практикою, яка вам надзвичайно згодиться в майбутньому і дасть додаткові бонуси до майбутнього працевлаштування.